Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо, який саме пральний засіб обрати для в'язаного виробу. Час прати улюблену в'язану річ, але який саме пральний засіб обрати? М'який та нейтральний засіб для прання збереже вашу річ на довгий час. М'який та нейтральний засіб для прання має нейтральний P H. Надавайте перевагу засобам слабокислим чотири з половиною — п'ять з половиною P H. Уникайте використання потужних біологічних засобів для прання. Біологічні засоби для прання містять ензими. Ензими – це такі натуральні білки, які допомагають видаляти будь-які плями з вашого одягу при пранні. У процесі боротьби з плямами ензими є каталізаторами хімічної реакції, які прискорюють видалення плям. Слабокислий P H особливо важливий при пранні вовни, бо вовна – це білкове волокно тваринного походження. Саме такий нейтральний P H допоможе зберегти натуральну структуру вовни. Існує декілька варіантів, який саме засіб для прання обрати. Надавайте перевагу делікатному гелю для очищення тканин. Такий засіб збереже та очистить ваш улюблений виріб. Ми не рекомендуємо використовувати порошки. Навіть якщо ви його розчините заздалегідь у воді, все одно існує можливість, що він не до кінця розчиниться та крупинки будуть виїдати колір з виробу. Можна використовувати рідкі пом'якшувачі, але потрібно обережно підбирати дозування, оскільки такі засоби можуть допомагати волокнам переміщуватися на поверхню виробу, тобто це утворить додаткові катишки або ворсинки. Ніколи не використовуйте відбілювач для вовни, незалежно від того, чи він хлоровий або кисневий. І останнє. Завжди дотримуйтесь інструкцій на зворотній стороні прального засобу. І це все на сьогодні. Сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас. Тому ставте лайки, залишайте коментарі, а ми бажаємо вам гарного дня!